Богу. Поговори із Богом на колінах у тій тиші, де чути небеса. Нехай твоя молитва птахом злине аж до престолу вічного Творця. Поговори із Богом про минуле, заглянь свої написані листи. Можливо, люди вже давно забули, але про це із Богом говори, поговори із Богом на колінах. Без облесків, уваги суєти, у тишині на тебе з неба злине, потік любові, світла, доброти, поговори із Богом, як із Батьком. Можливо, Він мовчатиме втумить, та ти відчуєш десь глибоко в серці, що Твоя біль і в небесах болить. Поговори із Богом на колінах, без гучних нот і неземних поем. Відкрий перед Всевишнім ту людину, яка в тобі живе без діадем. Поговори із Богом на колінах, коли мовчить ображена душа, тоді із ним розмова так потрібна. Молитва справді змінює життя. Молися щиро, не пояснюй Богу, чому ти щось зробив чи не зробив, надай можливість серці вийти слову Яке ти Богу ще не говорив, молися скромно, небеса почують, хоч ти, людина крихітна й слабка, нехай твою молитву не змарнують, слова, в яких давно нема життя. Слава Богу!